Творчий вечір поетів-початківців Київського національного університету Одеської юридичної академії відбувся в бібліотеці навчального закладу.
Це вже у нас, можна сказати, така вдала традиція. Минулого року ми розпочали і дякуємо Анатолію Гнатюку, що він завжди з радістю приймає наші запрошення, наші пропозиції і приїжджає до нас. Сьогодні нам взагалі повезло, тому що сьогоднішній склад нашого журі дуже вражає. Студенти всі дуже задоволені, і будемо сподіватися, що з кожним роком ми будемо все краще і нас буде все більше.
Студенти читали поезії всесвітньо відомих класиків, серед яких Роберт Рождєственський, Ліна Костенко, Тарас Шевченко, Іван Драч, Омар Хаям, Анна Ахматова тощо.
Ахматова, мені цей вірш близький до серця, бо пережила, ну, моя ситуація близька до такої зараз. Тому сьогодні це звучало як, ну, від першого обличчя, скажімо так. Тож, ну, бо подобається дуже цей вірш. Ці слова «Я люблю тебя, это значит, я желаю тебе добра». Ну, я вважаю, що ці слова люди кажуть, ну, тоді, коли вони дійсно люблять, бо вони, ну, вражають, ну, стан душі.
Сегодня очень важно проводить побольше таких душевных мероприятий, чтобы отвлечься от той ситуации, которая сложилась в стране, чтобы душа наполнилась какой-то теплотой, каким-то уютом, знаете, ну, то есть, чтобы человек себя чувствовал комфортно.
Оцінювали читців народний артист України Анатолій Гнатюк, речник АТО Андрій Лисенко та ведуча Марс ТВ Оксана Гриценко.
Ми сьогодні побачили, що виконавці поетичних творів, вони дійсно добралися до нашої душі, відкрили її і змогли потішити нас, порадувати тим, що наше молоде покоління, воно дуже багатогранне і воно цікавиться і поезією, і сучасною поезією.
Актуальні підняті питання – це питання любові до своєї батьківщини, вірності рідній землі. І я, як голова журі, висловлюю думку, ми дуже вдячні студентам, які ростуть справжніми патріотами. Вони розуміють, що відбувається в країні, не просто розуміють, у них болить за це душа, серце, і це вони відображають у поезії.